Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка в АТБ з 23 по 29 жовтня нова промгрупа. Прикраса декоративна з підсвіткою. Ціна 74,90. Такі до Хеллоуіну декори. Набір надувних кульок 10 штук 40 гривень. Тематичні. Набір надувних кульок Хеллоуін з підсвіткою 3 штуки 80. Татуювання тимчасове для тіла. Ціна 30 гривень. Іграшка м'яка Хеллоуін, брелок 129. Іграшка м'яка Хеллоуін 159. Точилка для олівчиків з декором, ціна 40 гривень. Ручка кулькова з декором 50. Набір для творчості «Створи кошик» 70 гривень. Тематика Хеллоуін. Набір форм для випікання кексів зі шпажками 24 штуки 35 гривень. Набір наліпок Хеллоуін 30 гривень. Іграшка паличка зі звуком та підсвіткою 119 гривень. Дизайн Хеллоуін. Гірлянда світлодіодна 10 ламп, довжина 2 метри 139. Прикраса декоративна Хеллоуін 139. Прикраса Хеллоуін привид з підсвіткою 70 гривень. Капелюх з підсвіткою 150. Банка скляна з металевою кришкою для зберігання сипучих продуктів. Об'єм літр 350 мл 149 гривень. Чашка порцелянова на 345 мл 80 гривень. Склянка 250 мл об'ємом 60 гривень. Дошка пластикова кухонна обробна 119 гривень у формі фруктів. Форма для випікання силіконова, складна, прямокутна або кругла. Ціна 249 гривень. Набір ємностей скляних для зберігання з підставкою. 3 штуки об'ємом 400 мл. Ціна 279 гривень. Кабель USB для заряду та передачі даних 100 гривень. Стілець сходинка 229 гривень, дворівнева. Кошик пластиковий з кришкою на 3 літри 100 гривень. Підставка під гарячий діаметром 40 см 45 гривень. Тримач для штор декоративний магнітний 50 гривень. Чохол для прасувальної дошки розміром 1,40 м на 50 см 100% бавовна 169 гривень.
Кальсони бавовняні для хлопчика розміром 1,28 м по 1,58 м, ціна 159 гривень. Легінси жіночі, розмір від S до XL. Акційна ціна 239 гривень. Топ жіночий від S до XL розмір, ціна 119. Гра навчальна, картки на кільці 159 гривень. Набір для розпису за номерами. Розмір 40 на 50 см 199, акційна ціна, задруковане полотно. Фігурка сюрприз на ланцюжку в кулі 55 гривень. Каструля зі скляною кришкою, торгова марка Gusto, діаметр 16 см, на жаль, об'єм не зазначений, 319 гривень. Блюдо 36 на 29 см, овальне, скло керамічне 399, торгова марка Люмінарк. Кришка пластикова для мікрохвильової печі діаметром 25 см 46 гривень. Іграшка дитяча, автомобіль базовий Hot Wheels 100 гривень. Іграшка Monster Gum 129. Гра дитяча настільна, картонні максі пазли 100 гривень. Чашка скляна with кофе 330 мл 65 гривень. Набір пластикових круглих ємностей «Мій обід». 3 штуки, об'єм 700, 500 та 300 мл, ціна 56. Набір ножів із нержавіючої сталі. 3 штуки в наборі 199 гривень. Набір іграшок дитячих чоловічки липучки 5 штук за 40 гривень. Іграшка м'яко набивна 245. Іграшка дитяча м'яка зайчик 219. Іграшка м'яка дитяча 179. Монстрик. Набір для прибирання щітка і совок з довгою ручкою 249. Насадка на кран універсальна гнучка, довжина 14 см 90 гривень. Плівка ПВХ для обклеювання поверхонь, розмір 2 метри на 45 см, ціна 70 гривень. Калоші жіночі утеплені з 36 по 41 розмір 299. Капці жіночі кімнатні відкриті, також з 36 по 41, акційна ціна 179. Капці чоловічі кімнатні закриті з 40 по 45 розмір. Акційна ціна 129 гривень, аж 50% знижки.
Ковдра вовна, розмір 1,70 м на 2 метри і 5 см, 499. Набір рушників кухонних 100% бавовна, 2 штуки, один вафельний, а другий махровий, 50 на 30 см, 75. Прихватка кухонна розміром 15 на 20 см за 27. Фігурка колекційна 199. Лялька з аксесуарами 179. Іграшка автомобіль дитяча всюдихід 80. Набір машинок іграшкових 2 штуки за 40 гривень. Шкарпетки універсальні утеплені, чоловічі, жіночі, розмір з 40 по 45 95. Комплект жіночий утеплений, світшот і штани, розмір МЛ 299. Черевики жіночі з 37 по 40 розмір 599. Книга із серії Вімельбух розмальовка 40 гривень. Книга подарункова колекція від Дісней 269. Набір наклейок, стікери об'ємні 40 гривень. Іграшка дитяча модель ліцензійна 229. Пристрій для заряджання автомобільних акумуляторів 599. Реле захисту від перепаду напруг 299. Олія ефірна 10 мл 40 гривень. Лак манікюрний Жарден 12 мл 30 гривень. Крем-бальзам еліксир 100 мл за 30 гривень. Книги із серії Великі наліпки для малят 50. Книги із серії Читаємо швидко. Я читаю самостійно 32 гривні. Книги із серії Тото кішка ніндзя або Феєричні пригоди 159 гривень. Акції. Навушники бездротові Bluetooth 179 в контейнері. Сушарка для взуття електрична 149. Бейсболка жіноча, розмір 56-59 139. Гребінець для волосся 80 гривень. Набір для шиття в контейнері 70 гривень. Ласощі для котів 50 грамів 69 гривень. Ласощі для собак 80 грамів 80 гривень. Аптечка медична транспортна 229.
Стрічка липка двохстороння багаторазового використання 5 метрів 90 гривень. Набір ізоляційних стрічок 5 штук 40 гривень. LED-лампа акумуляторна із датчиком руху за 70. Це весь анонс нової промгрупи. Подивимось згодом, що ж буде в наявності. Бажаю вам гарного дня та міцного здоров'я. До зустрічі!